Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчатка. Діти, з приходом весни вся природа проводилася. В світі живої природи є такі істоти, за якими можна спостерігати будь-де. Їх можна побачити на деревах, квітах, траві, а також літаючих у повітрі. Дітки, як гадаєте, хто ж це може бути? Так, правильно! Це комахи. Сьогодні ми познайомимося з деякими комахами, відгадавши загадки. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, квіточка ховається, сонечко всміхається. Так, це жучок сонечко, або його ще називають Божою корівкою. Наче сонце крила має, все літає та співає. Я медок вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. Здогадались, дітки, хто це? Так, правильно, це бджілка. Їх в траві багато. Люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Хто це? Правильно, це мурахи. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова, все зелене, як трава. Ще й швидкий, як вітерець, милий коник-стрибунець. Дітки, а сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію жучка-сонечка. Для цього, щоб зробити нам жучка-сонечка, нам знадобиться силует ось такого жучка, смужки чорного кольору та кружечки чорного кольору. Беремо ось такі смужечки та викладаємо ось так нашому жучку. Ось такі у нього будуть вусики. Тепер зробимо нашому жучку-сонечку, ось такі лапки. Ось так викладаємо. Тепер беремо ось такі кружечки і викладаємо нашому сонечку. Ось яких багато. Ось так. Ось, яке у нас вийшло гарне сонечко. Дітки, ви теж з батьками можете зробити такого жучка сонечка та вислати мені фото. До нових зустрічі, малят!